Коли наближаєшся до будинку, де пройшло дитинство Пепа Гвардіоли, відкривається чудовий вид на неосяжну долину, в якій розкинулося поселення. Повітря тут дуже свіже і навіває спогадами. На горизонті вимальовується контур відомої гори Монсеррат. Однією з перших будівель, що зустрінеться на вашому шляху, по ходу руху від околиці до центру маленького міста, буде новий будинок батьків Гвардіоли, відбудований татом Пепа, Валенті, майстром мурування. Це сучасний триповерховий котедж трохи далі від головної дороги, в районі, де миготять нові сучасні небагатоповерхові будинки. В цьому місті ви зустрінете як фабрики, що нещодавно перестали працювати, так і арки, побудовані ще в середні віки. Це одне з тих сіл, де жителі вітають один одного незалежно від того, чи є вони знайомими. Воно зветься Сан-Педор. Широкі дороги починають звужуватись і ведуть до двох головних площ, одна з яких Пласа де ла Генералітат. Раніше називалася Пласа де Берга, але тепер все частіше її називають площею, де народився Гвардіола. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році майже щоранку можна було бачити, як худий десятирічний хлопець виходить з дому номер п'ятнадцять із футбольним м'ячем під пахвою йде до центру. Тонконогий хлопчик на ім'я Гварді кличе своїх друзів, серед яких і дівчинка Пілар, приєднатися до нього. У ті часи діти частіше грали на вулиці, а машин на дорозі було мало, настільки мало, що навряд чи вони могли нести небезпеку зграї Гвардіоли, що бавилась з м'ячем на площі. Пеп грав у м'яч перед школою і назад по дорозі з неї. Він брав із собою м'яч усюди, щоб попинати його з друзями на перервах в обідню пору на брукованих вулицях і поблизу фонтанів, і навіть під час сімейної вечері, так що мати втомлювалася сварити його за це. У ті часи в його житті було менше формальностей. Ти просто береш м'яч, ідеш на площу і граєш з ним до вечора. Не було ні штанг, ні сіток на воротах, як і не було дорожніх знаків, що забороняли дітям грати в м'яч. Металеві двері гаража служили воротами, і діти постійно сперечалися, хто повинен на них стояти. Пілар ніколи не хотіла бути воротарем. У неї був хороший удар і перший дотик. Також постійними були суперечки щодо того, хто забере собі Пепа у команду. Тактика була проста – дай йому м'яч, щоб він міг контролювати гру. У результаті сам Пеп формував команди, розподіляючи гравців порівну.
І коли в одну з таких ігор, що могла йти всю суботу, хтось розбивав чергове вікно, усмішка та привабливість Пепа рятували його самого і приятелів. У наші дні машини спокійно пересуваються площею і паркуються теж. Діти там більше не грають. У цьому поселенні, Сан-Педорі, є трохи Гвардіоли, як і в самому Гвардіолі є трохи Сан-Педору. Він часто відвідував його для пошуку натхнення і в період сумнівів, перед тим як очолити Барселону. Саме поселення є істинно каталонським і навіть колись було важливим пунктом по дорозі до головного міста – Барселони. У роки свого дитинства Пеп повертався додому на заході сонця і ставив м'яч у куток своєї спальні, скромної кімнати, прикрашеної постером Мішеля Платіні, футбольного ідола на той час. Гвардіола ніколи не бачив його гри. У ті роки на телебаченні мало показували міжнародні матчі, але він чув, як його батько та дід говорили про таланти гравця Ювентуса. Будучи старанним учнем своєї сільської церковної школи, Пеп уславився серед вчителів хлібною крихтою, як називали у Каталонії вихованих дітей. Він завжди виглядав так, ніби ніщо не здатне його схвилювати, і ця якість знадобилася в сільських театральних виставах, де він грав різні ролі. Згодом він перебрався до католицької школи Ла Саль де Манреса. Там священник Вергіліо навчив його першим англійським словам. Його все ще брали першим у команди, а коли їх не було, то він залишався єдиним учасником улюбленої гри «Не дай м'ячу впасти». Під час однієї з ігор у школі його помітила пара скаутів з Хімнастик Манреса. З благословення свого батька Валенті він почав тренуватися з хімнастиком два чи три рази на тиждень та швидко засвоїв декілька ключових принципів. Нікого не топчи, але й не дозволяй нікому топтати себе. Тримай голову високо піднятою, грай у два дотики, тримай м'яч на землі. Більшість дітей у селі вболівали за Барселону, коли фанат Еспаньола тут був лише один, і це був дід Гвардіоли. Проте це ніяк не вплинуло на бажання Пепа коли-небудь потрапити саме до Барси. Один з одноклубників мав абонемент на матчі Барселони на Камп Ноу, і Гвардіола попросив його позичити квиток всього на одну гру. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році тринадцятирічний Гварді вперше подивився на матч Барселони, що був проти Осасуни в чемпіонаті Іспанії. Вулиця, що вела до стадіону, перетворилася на суцільну людську річку. Фанати розмахували прапорами та співали, а Пеп відчув неймовірне почуття радості.
Пізніше він скаже своєму другу, що до нього говорили тисячі дітей: "Я б заплатив мільйони, щоб якось зіграти на цьому полі". У ході виступу за молоду команду Хімнастика Пеп зіграв кілька матчів проти дітей із Барселони. Тоді він усвідомив власну обмеженість. Він хоч і був найкращим в команді, але в Барселоні відразу кілька дітей явно вирізнялися на його тлі. Приблизно в той час його тато Валенті заповнив бланк на участь сина на перегляд у Барселоні, шокувавши Пепа. Він подався на перегляд і приїхав туди дуже нервовим. Він погано зіграв і знав про це. За випробуванням пішла безсонна ніч. Його попросили прийти на другий день, але він зіграв не краще. На перегляді він грав вінгера, де йому не вистачало швидкості і сили, щоб виділятися. Його запросили на третій день перегляду, поставивши на іншу позицію в центр півзахисту, де Пеп раптом став притягувати м'яч, немов магніт, організовувати атакувальну гру та диктувати темп. За цей день Барселона вирішила прийняти його до академії. Але батькам не сподобалася нервовість та психологічний стан сина після цих поїздок. Тому вони вирішили відмовити Барселоні у переїзді до академії. Упродовж кількох наступних років футбол залишався основою життя сім'ї Гвардіоли, що постійно подорожувала з ним на товариські ігри. Він став капітаном Хімнастика, але водночас мрії про Барселону здавалися забутими. Кілька років по тому в будинок Гвардіоли зателефонували з Ф К Барселона. Валенті підняв слухавку і вислухав пропозицію. Тоді він, розуміючи, що його син достатньо підріс, прийняв рішення. "Нам треба поговорити", – сказав він синові після тренування з Хімнастиком. Сім'я зібралася за обіднім столом. Батько хотів підготувати його до того, що можна було очікувати від того життя, в яке він повинен був влитися. Вони пояснювали, що перехід до Барселони підніме Пепа на зовсім новий рівень відповідальності та очікувань, але при цьому говорили про нові можливості, про те, що життя є і далеко від дому. Пеп, який вже давно вирішив, що якщо Барселона не повернеться за ним, то він і не зможе стати професійним футболістом, уважно вислухав батька. Житлом для гравців академії не з Барселони був старий фермерський будинок. Лежачи на верхньому ліжку в кімнаті, яку він мав ділити з ще чотирма хлопцями, Пеп відчинив вікно і, ледве стримуючи захоплення, прокричав: "Вау, ма, дивись, щодня я зможу відкривати це вікно та бачити Камп Ноу". Кінець першої частини.